Значить, триває капітальний ремонт інфекційного відділення лікарні швидкої допомоги. На ці роботи міська рада виділила понад три з половиною мільйона гривень. Також більше п'яти мільйонів ми отримали від Державного фонду регіонального розвитку. Роботи зараз продовжуються. В зв'язку з тим, що погодні умови не дозволяють робити фасадні роботи, роботи тривають всередині. Практично завершуються роботи по, на поверхах. Я думаю, що ми до кінця весни повністю завершимо всі роботи, які йдуть в приміщенні, тільки на весняний період залишаться фасадні роботи, облаштування ліфта, для того, щоб десь на травень місяць вийти вже на завершення, на повне завершення ремонтних робіт. Значить, створення нових амбулаторій сімейної медицини в кінці п'ятнадцятого року, на початку шістнадцятого фактично вже навіть, на проспекті Бандери сімдесят два почала роботу нова амбулаторія лікарів сімейної практики. Там працюють двадцять сім медичних працівників, які обслуговують сьогодні тернополян, які проживають в мікрорайоні Східний. Також, значить, встановлена необхідна нова апаратура, обладнання, яке дозволяє робити всі необхідні медичні обстеження, аналізи. Починаючи з дві тисячі одинадцятого року, такі амбулаторії встановились по різних міст, <clears throat> точках міста. Відгуки населення показують, що вони користуються попитом, люди хочуть такі амбулаторії бачити нові, тому в цьому році ця, в цьому році ця практика буде продовжена. Зараз передбачені кошти на облаштування такої амбулаторії на масиві Сонячний, це поруч з двадцять сьомою школою. Я думаю, що до, протягом шістнадцятого року цей проект буде завершений.